Привіт всі мої дорогі! Дякую, що ви зайшли до мене на канал, до мене в гості. Наливайте чашечку чаю з собою, беріть і вперед до перегляду. Буде цікаво! Молодець, умничка! Ура! Не знаю, що сталося зі своєю посудомийкою, щось вже <clears throat> дістаю мокрий посуд. Не знаю чому. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені треба зробити. Гляньте, що з нею? Хто знає, хто підскаже. Може, мав таку подібну ситуацію. Весь посуд мокрий. Тут я варю бульйончик, домашню курочку мама дала. Бачите, да? Значить, хочу я її спочатку так саме м'яско проварити, відібрати від косточок. Ну і далі вже додати картопельку, якусь крупу. Побачу, може буде вермишель, супчик такий з лапшою. Ще не придумала. Ось такий жирний, видно, що домашня курка. Це вам не магазинний.
У нас сьогодні в початкових класах дистанційне навчання, багато діток хворих, тому Тимофійчик у нас вдома, чекає своїх занять онлайн. Да, сонечко? Дашенька чекає, щоб її... Да, мультика хоче, да. Хоче поїсти, лише в нас кашка трішки гаряча. Софійка теж приєднається. Сьогодні хочу підняти таку цікаву тему, як багатодітній мамі, де брати сили, да, і залишатися так, мати терпіння от, на це все. Ну, скажу вам таке. Стараюся робити потрошку, як в якому плані. Якщо, наприклад, мотивація, да, потрібно замінити постельний набір. Сьогодні я замінюю старших діток, наприклад. На слідуючий день я вже або в нас, або в менших. Якщо я в плані там прибирання, то так само стараюся не навалювати все на один день, бо потім впадеш з ніг. Все це має бути в міру, да, якось злагоджено. Ну, взагалі я стараюся спланувати це все з вечора, що я буду робити на слідуючий день. Далі багато дуже мені допомагають дітки. Як почати розібрати посудомийку, там підмести, протерти пилюку, да, там підлити вазони. Навіть вже стараюся свою меншу доцю, Дашеньку, такими ігровими методами, да, заохочувати, так само зацікавлюю хлопанням. Вона вже мені допомагає діставати посуд з посудомийки, і їй це дуже подобається.
А на вихідні, коли чоловік вдома, я стараюся кудись виїхати, чи то по магазинах, чи просто так розвіятися. Да? Також, коли моя мама прийде посидить з дітками, я також стараюся десь вирватися. Да? Розкажіть про ваші методи, да? Чим ви себе так зацікавлюєте, да? Де ви берете свою енергію з дітками? Чекаю ваших коментарів. У нас сьогодні в початковій ланці дистанційне навчання. Тимофійко залишився вдома, дуже багато діток хворих. Маша то в школі, 5-11 навчаються. Далі буде видно. Таке, мені не подобається це навчання. Дитина чекає вже півдня, коли в нього будуть уроки. Що ще в нас такого цікавого? Хто ще, може хтось новенький дивиться на наш канал і мене, да, то нагадую, мене звати Наталя. Маю 4 дітей. Ми живемо в Здолбунові, Рівненська область. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто і звідки мене дивиться. Мені буде дуже цікаво почитати. Також дуже вас попрошу, задавайте, будь ласка, якісь пишіть цікаві теми в коментарях. Будемо висвітлювати, разом ділитися, щось обговорювати. Пишіть, будь ласка, про які теми будемо з вами в наступних влогах говорити. Сьогодні в нас на обід бульйон курячий. Відділила костомашки, тільки м'яско. Хто зараз обідає, всім смачного!